Вони оголосили рутині війну.
Незабываемое ощущение, это адреналин.
Заради нього готові ризикувати життям.
Это свобода просто.
Это уже, наверное, все-таки уже зависимость боль- большая. И, <laughs> и на века.
Слеклайн, роуп-джампінг, фрірайд – нові для українців екстремальні види спорту. Азарт, небезпека, видовищність притягують усе більше молоді. Непереборна жага до ризику перетворюється на наркотик, адреналінову залежність. Що це і чим загрожує спортсменам? Богдан обожнює велосипеди. Для нього це не просто розвага, це спорт, ризик, щоденна порція адреналіну.
Это сто процентов экстремально, а страшно, но не знаю, но есть своя доля страха. Да. Но, в принципе, ради этого и катаешься.
Богдан працює ландшафтним дизайнером, але без катання відчуває порожнечу. Без запаморочливих трюків життя стає нецікавим.
Да я долго не катаюсь, мне очень хочется кататься, просто ужасно как хочется.
Євпаторійська балка – гордість дніпропетровських велокаскадерів. Такі траси в Україні можна порахувати на пальцях однієї руки. Хлопці самотужки створили усі ці трампліни, контрухили, прогони та хвилі. Трюків навчаються теж самі.
Нет мыслей <laughs> вообще. Есть просто мысль перед вылетом, как тебе правильно вылететь, хватит ли скорости. Вот, но надо думать только о хорошем.
Здесь ценится бесстрашие, то есть большие высоты, скорость, то есть и как бы суровые участки дороги.
На дніпровських схилах хлопці відточують різні стилі. Фрірайд – вільний маршрут з трюками на великій швидкості. Даунхіл – стрімкий спуск з гори. І нарешті найбільш небезпечний – дьорт-джампінг – віртуозний проїзд по грязьових трамплінах.
Это однозначно экстремальный вид спорта, то есть если, если ты э, катаешься на какой-то результат, то да, то есть тут неизбежное падение, то есть травмы. Ребята, не катайтесь без ш- ш- ну, шлема, хотя бы даже учитесь на наших ошибках. Ну, то есть у нас и переломы были, то есть и, и падения очень сложные, то есть и ломали, ну, все, что только мо- можно.
Євген – один з першопрохідців велоспорту у рідному місті. Тепер допомагає початківцям, а відчайдухів без шоломів та наколінників зганяє з траси. Однак відмовитись від ризикованого спорту, каже, не під силу.
Договаривались, завязываем, завязываем, но потом все, все, все-таки обратно садились на велосипеды, ехали в балку и так же катались, как и раньше катались. Ну, без велосипеда никак.
Говорить об адреналиновой зависимости как о заболевании нельзя. Но мы встречаемся с психологической зависимостью человека от экстремальных состояний. Когда человек э, в отсутствии этих экстремальных состояний в его жизни живет неинтересно, живет плохо и очень похож на наркомана, которому не хватает дозы наркотика.
Сидіння перед телевізором чи комп'ютером не про цих хлопців. Спортивне скелелазіння – їхня стихія.
В моих руках жизнь человека. То есть если любая оплошность, пущу веревку, он упадет вниз.
На відміну від альпінізму, у цьому виді спорту висота не має значення. Головне – успішне подолання вершини на швидкість чи складність. Займатись можна на найближчому скеледромі, хоча на природі цікавіше.
Скалы, они чем-то притягивают. То есть природный рельеф, по нему приятнее лазить, чем стендовое лазание, искусственные скалодромы.
Олександр підкорює вершини кілька років. Вже після першого підйому став затятим скелелазом і тепер не уявляє свого життя без змагання з висотою.
Скалы, лазание, прыжки, то есть э, это откладывается в голове очень сильно. И вот на всплеске адреналина это хорошо запоминается. Это такое интересное довольно ощущение. И отказаться от этого сложно.
Костянтин пробував себе у різних видах спорту, але тільки скелелазіння та альпінізм дають повне відчуття насолоди.
Во-первых, э, человек лезет, э, то есть борется там э, с притяжением, да, земным. То есть он лезет, его притягивает, э, вот, э, как бы и немного завораживает так дух. Ты, ну, не просто на земле стоишь, да, а тебе надо лезть по маленьким зацепам вверх. И там голову поворачиваешь вниз, а внизу высота.
Перебороти страх та внутрішнє неможливо – найбільша втіха для екстремалів. Хлопець побував на вершинах кримських і турецьких гір, на Ельбрусі та Казбеку.
Человек становится более уверенный в себе, и, э, даже в повседневной жизни это очень помогает. Э, В принципе, любой вид спорта, он как бы делает э, лучше человека. То есть, если человек не занимается ничем, как бы у него характер не такой там сильный, не такой устойчивый, как у спортсменов.
Від вершини до вершини Костянтин ставить нові цілі і збільшує ризики. Екстремальний спорт – дорога в один кінець, каже він. Повертатись до звичайного життя дуже важко.
Небольшая такая зависимость есть от любого вида спорта. А чем больше он интересен, тем больше он, ну, затягивает и больше от него зависимость. Тем более, если есть какие-либо, ну, если получаешь какие-то ощущения, да, в скалолазании их просто море.
эмоций, поэтому тяжело не привыкнуть. И я не знаю людей, которые там занимались, занимались и в итоге бросили скалолазание.
Медики порівнюють адреналінову залежність з комп'ютерною, любовною і трудовою. Екстремальне захоплення стає сенсом життя. Заради нього людина готова жертвувати усім.
Страдает и семья, и социальные достижения человека, страдает все. Если человек от чего-то зависим, он не может нормально социально функционировать. Он не может быть разносторонним и многогранным во всех проявлениях жизни.
Це ще один популярний вид екстремального спорту – слеклайн – ходіння по натягнутій стропі з виконанням трюків. Проста на перший погляд вправа вимагає великої концентрації. Костянтин – засновник першої і поки єдиної в Україні школи слеклайну в Запоріжжі.
Это тот же фристайл, как э, в других экстремальных видах спорта, к примеру, как э, люди выполняют трюки на роликах, на скейтах, на велосипедах. Везде нужна акробатика.
Слеклайн – вигадка американських альпіністів. Аби не нудьгувати під час відпочинку, вони натягували між деревами чи скелями вірьовку і ходили по ній, розвиваючи вестибулярний апарат. В Україні слеклайн з'явився лише кілька років тому.
Есть э, несколько направлений. Э, Есть э, просто, ну, фристайл, выполнение трюков на стропе. Э, Потом есть waterline. Это когда стропа натягивается над водой. Есть э, очень экстремальный вид, это highline. Когда стропа натягивается между, на большой высоте между домов, скал, э, деревьев. В этом году мы сделали highline э, в Крыму, в Качикальоне. Э, Сейчас он в данный момент получился самый высокий в Украине. Высота его э, сто метров, длина получилась э, двадцать пять метров. А Я, ну, перед тем, как идти, наверное, минут пятнадцать стоял, не мог решиться. Ну, так стоишь на тоненькой стропе, и под тобой сто метров высота. Если срываешься, то ты падаешь и, ну, виснешь на страховке. Как бы, в принципе, вниз не улетишь. Ну, хотя есть люди, которые ходят э, и без страховки.
В Україні таких відчайдухів нема, однак деякі слеклайнери у Франції балансують між життям і смертю. Один неправильний крок може стати останнім. Марія – єдина дівчина, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях зі слеклайну. Зізнається, тут її захоплює не лише адреналін, хоча без гормону стресу теж не обходиться.
То ты чувствуешь свое тело, каждую клеточку, ты управляешь своим равновесием, координацией.
Здесь я учусь переступать через свой страх. Вот. В некоторых трюках это просто необходимо. Кажется, что это невозможно. Но это со временем все же получается.
Ще один оригінальний спосіб полоскотати нерви – роуп-джампінг. Молоді українці збираються на даху шістнадцятиповерхівки та, обв'язавшись вірьовками, стрибають з запаморочливої висоти. Що відчувають екстремали за дві секунди польоту вниз головою, заради чого готові ризикнути життям. У пошуках незабутніх відчуттів збираються екстремали з усієї країни. У вільному падінні роуп-джампер долає тридцять метрів. Це дві секунди жаху заради вибуху адреналіну.
Самое тяжелое было вот на край стать и прыгнуть. Но я думал, что я не, не смогу первый раз вот так сразу прыгнуть. Я уже не слышал два один. Я слышал три еще так смутно, а два один я уже не слышал. Супер просто, непередаваемое ощущение. Я бы еще раз сейчас бы прыгнул бы.
Безпека на першому місці, кажуть організатори. Вони мають досвід альпінізму та скелелазіння. Хлопці створили спеціальну систему страхування, яка тримається на двох основних тросах, що протягнуті до сусіднього даху. Просто падати для деяких екстремалів уже не цікаво. Вони роблять запаморочливі трюки у повітрі або стрибають з даху на велосипеді. Ходити по небу для деяких і це не межа. Запорізькі екстремали разом з відчайдухами з Петербурга дві тисячі десятого встановили світовий рекорд. Вони переплюнули одного з найкращих джамперів світу – американця Дена Османа. Запорожці стрибнули зі скелі К'єрах у Норвегії. Глибина падіння склала триста шістдесят метрів, на двадцять довше, ніж у Дена, засновника роуп-джампінгу. Справжній екстремал ні за що не зупиниться на досягнутому і до останнього перевірятиме межу своїх можливостей. Так стало і з Деном Османом. Чоловік хотів перевершити самого себе та не розрахував міцність вірьовки. Його останній стрибок закінчився фатально. Дену було всього тридцять п'ять. У нього лишились дружина і донька.
На узбережжі Ніцци дві тисячі сьомого загинув відомий французький нирець Лоїк Леферм. Він прославився тим, що встановив світовий рекорд із занурення. Без акваланга пірнув на глибину сто сімдесят метрів. Під час тренування Леферм пробув під водою три хвилини п'ятнадцять секунд. І у нього зупинилося серце.
soixante-dix mètres à faire. Et euh, physiologiquement, on se sent mieux. Donc euh, c'est ce deuxième souffle-là qu'on a.
Відомий лижник-екстремал Білі Пул загинув під час зйомок документального фільму в С Ш А. Він не зумів утримати рівновагу на скелястому схилі. Після невдалого стрибка зазнав ран, несумісних з життям. двадцятип'ятирічний стрибун на банджі Бобі Тарвер намагався повторити один зі стрибків засновника роуп-джампінгу Дена Османа. Однак внаслідок удару об стіну чоловік помер.
У меня была пациентка, которая страдала тяжелыми депрессиями после того, как она перестала заниматься экстремальным видом спорта. Как только она вернулась к занятиям этим спортом, она тут же перестала болеть. Но поскольку с возрастом теряется возможность заниматься экстремальным видом спорта, потому что снижается и физическая активность, и возможности человека, то в конце концов этот случай завершился суицидом.
Силу духу, характер, витривалість якнайкраще розвивають небезпечні види спорту, кажуть професійні спортсмени, які присвятили екстриму все життя. Чи визнають вони адреналінову залежність або вважають її медичною вигадкою? Ольга – досвідчений скелелаз, майстер спорту, двічі чемпіонка першості світу.
С каждым своим шагом, получая удовлетворение в своих каких-то задачах, амбициях, я понимала, что это именно конкретно мой вид спорта, который мне нравится.
Любов до скелі у Ольги з дитинства. Тут є і страх, і адреналін, і романтика.
Каждый раз, когда человек получает дозу адреналина, он ощущает такие, он, он прочувствует такие эмоции, которые необъяснимы, и ему хочется еще раз повторить это. Так, чтобы была адреналиновая зависимость, конечно, такого скалолазания, ощущения такого не вызывает.
Адреналінову залежність Ольга не вважає вигадкою. На її очах деякі спортсмени ламались, втративши можливість займатися улюбленою справою.
Происходит момент, когда он бросает свой спорт с течением обстоятельств травмы или, может, какие-то другие ситуации, которые дают, ему, ему приходится бросать спорт, то он психически не выдержит, потому что долгое время он привык жить одним образом жизни, он даже формировался этим образом жизни, а здесь, ну, получается, нужно полностью поменять свой образ жизни.
Обращаются все бывшие спортсмены, очень много бывших спортсменов. Обращаются люди, которые эм, вели достаточно экстремальный образ жизни, и потом создали семью и говорят, что им скучно и неинтересно жить, их тянет на приключения.
Під час складного маршруту Ольга сама зазнала травми, що поставила під сумнів майбутню кар'єру. Дівчину врятувала підтримка друзів та інші екстремальні захоплення – льодолазіння, слеклайн, роупджампінг, сноуборд.
Я даже советую для этих спортсменов, которые понимают, что в данный момент они по каким-то течениям обстоятельств не могут заниматься своим данным видом спорта, то лучше отвлечься и попробовать что-нибудь другое.
З Ольгою погоджується і Серік, який присвятив скелелазінню двадцять п'ять років. Призер чемпіонату світу визнає, адреналінова залежність дійсно існує.
Я считаю, что, безусловно, есть какая-то зависимость. Я не могу утверждать, это физиологическое или это психологическое. То есть, или это обоюдное. То есть, безусловно, это вот эта острота ощущений, которая обновляет, скажем так, тебя всего, скажем так, твое сознание. Вот, вот эта грань и вот эта вот острота восприятия в этом состоянии, в состоянии повышенного, скажем так, выброса адреналина, она как бы, ну, захватывает и она притягивает.
Чоловік віддає всю енергію тепер не скелям, а тренуванню своєї доньки Євгенії. п'ятнадцятирічна дівчина уже чемпіонка світу серед юніорів.
С самого детства, то есть как бы я смотрела на родителей, как они лазят, и я увидела, насколько они сильные, насколько у них развинуты очень многие чувства, как, насколько, насколько они красиво лазят. Мне настолько это понравилось, что я решила тоже этим заниматься.
З трьох років їздила у гори з батьками, а з восьми почала лазити сама. Євгенія розбиває стереотип, що скелі – не жіночий вид спорту. У граційності рухів вона схожа на персонаж відомого фільму «Жінку-кішку».
Очень хорошо развивает интуицию, потому что она очень нужна на соревнованиях. Вот, развивает все мышцы, ты должен там грациозно лезть, красиво, чтобы это понравилось зрителям.
Де межа між корисним спортом, що загартовує, та адреналіновою залежністю? Досвідчені спортсмени кажуть, якщо можеш відмовитися, значить незалежний. Лікарі з ними погоджуються.
Я бы советовала молодым людям создавать гармоничную жизнь. И спортом заниматься, и компьютером заниматься, и социально общаться, и стремиться к профессиональным достижениям. То есть только гармоничная жизнь спасает от зависимости.